Єсть. Хтось єсть.
Слава Богу.
Хтось єсть.
Ленюха, мабуть.
Але невеликий, да. Не. То ти знаєш, щось і непонятно, хто там єсть. І чи єсть взагалі.
Линок. Піднімай вгору.
Ух, ух, начав давить.
Вгору, вгору.
Та давить начав так, що...
Та то він завів у цей.
Куди? Да, линь.
Линь.
Линь, диви. Такий самий. Ого!
Клас!
Красавчик!
<laughs> Мої вітання.
Я нас вітаю. Ти прикинь, Артур, ми приїхали за коропами, сазанами і лобатами, а диви, що ми ловимо.
Лині.
Диви, які красавчики просто.
Місто леньове, просто неймовірне.
Просто бомбезно. І це, це чуть-чуть менший, це кілограмовий приблизно.
Да. Надо швиденько завозить, мабуть, ще разок.
Та ти шо? Конечно надо, конечно надо.
Лині на попап, ти уявляєш?
Просто бомба. За нижню губу по класиці жанра все як має бути.